Огляд вібратора в трусиках Lovense Ferri дуже зручний. Революція в інтимній сфері. Чому Lovense Ferri – це більше, ніж просто вібратор для трусиків? Секс-іграшки пройшли довгий шлях від простих, часто незручних пристосувань до високотехнологічних гаджетів, здатних значно збагатити сексуальне життя. І якщо раніше інтимні гаджети часто асоціювалися з чимось прихованим і необговорюваним, то сьогодні вони все частіше стають частиною здорового і відкритого підходу до дослідження свого тіла і сексуальності. У цьому контексті Lovense Ferri виділяється не просто як ще одна іграшка, а як справжній прорив у сфері інтимних технологій. Я пам'ятаю, як кілька років тому пробувала різні вібратори, які кріпилися до нижньої білизни. Це був досить дивний і незручний досвід, і я завжди відчувала, що вони заважають і не забезпечують достатньої стимуляції. Саме тому я з великим інтересом поставилася до Lovense Ferri вібратора, який, як стверджується, створений для максимального комфорту та ефективності. І, мушу зізнатися, мої очікування виправдалися. Зручність і ергономіка – ключ до успіху. Перше, що кидається в очі при знайомстві з Ferri, це його продуманий дизайн. На відміну від багатьох інших вібраторів для трусиків, які часто мають громіздку форму і незручно сидять, Ferri розроблений з урахуванням анатомії жіночого тіла. Його компактний розмір і зручна форма дозволяють йому ідеально поміщатися між статевих губ, забезпечуючи при цьому максимальну стимуляцію клітора і вульви. Мені особливо сподобалася текстура корпусу, силіконові виступи забезпечують приємне відчуття і не викликають роздратування. Важливо відзначити, що Ferri не просто лежить на кліторі, а забезпечує його оточення, що дозволяє домогтися більш інтенсивного і приємного відчуття. Це, на мій погляд, ключова відмінність від багатьох інших подібних пристроїв. Магнітна фіксація, надійність і спокій. Однією з найцікавіших особливостей Ferri є система магнітної фіксації. Я була трохи скептично налаштована, думаючи, що магніт може бути недостатньо сильним, особливо при активному русі. Однак мої побоювання виявилися марними. Магніт дійсно надійно утримує вібратор на місці, навіть при самих енергійних рухах. Це особливо важливо для тих, хто веде активний спосіб життя або займається спортом. Більше не потрібно турбуватися про те, що іграшка може вислизнути або впасти. Це дає відчуття свободи і впевненості, що дозволяє повністю розслабитися і насолоджуватися процесом.
Додаток Lovense, управління та експерименти. Особливості програми Lovense – це ще одна причина, чому я рекомендую Ferri. Додаток дозволяє управляти вібратором дистанційно, що відкриває безліч можливостей для парних ігор і експериментів. Можна налаштувати різні режими вібрації, інтенсивність і навіть синхронізувати вібратор з музикою. Я вважаю, що можливість дистанційного керування – це величезний плюс для пар, які хочуть додати трохи пікантності та різноманітності у своє сексуальне життя. Можна грати на відстані, експериментувати з різними режимами і просто насолоджуватися процесом. Більше, ніж просто іграшка, дослідження сексуальності. Але Ferri – це не просто вібратор. Це інструмент для дослідження своєї сексуальності, для відкриття нових відчуттів і для підвищення самооцінки. Це можливість дізнатися більше про своє тіло, про свої бажання і про те, що приносить задоволення. Я вважаю, що жінки часто соромляться говорити про свої сексуальні потреби та бажання. Ferri може допомогти подолати цю напруженість і почати говорити про те, що для них важливо. Це може призвести до більш здорових і задовольняючих відносин. Досвід використання та особисті спостереження. У процесі використання Ferri я виявила, що він дійсно перевершує всі мої очікування. Він зручний, ефективний і дозволяє мені отримувати задоволення від процесу дослідження своєї сексуальності. Мені особливо подобається можливість використовувати додаток для налаштування різних режимів вібрації. Я експериментувала з різними налаштуваннями і виявила, що деякі з них дійсно призводять до дуже приємних відчуттів. Поради та рекомендації. Почніть з малого, не перевантажуйте себе відразу. Почніть з низьких рівнів вібрації і поступово збільшуйте їх у міру звикання. Експериментувати, не бійтеся пробувати різні режими та налаштування. Знайдіть те, що найкраще працює для вас. Використовуйте лубрикант, якщо ви відчуваєте дискомфорт, використовуйте лубрикант на водній основі. Будьте відкриті, обговоріть свої відчуття і бажання з партнером. Пам'ятайте про безпеку, завжди чистіть іграшку після використання. Укладення. Lovense Ferri – це не просто вібратор для трусиків. Це інноваційний пристрій, який поєднує в собі зручність, ефективність і технологічність. Це інструмент для дослідження своєї сексуальності, для підвищення самооцінки і для поліпшення відносин. Я вважаю, що Ferri – відмінний вибір для тих, хто шукає якісний і надійний вібратор, який дозволить їм отримувати максимальне задоволення від процесу дослідження свого тіла. Це інвестиція в своє здоров'я, в свою сексуальність і в свої відносини. І так, це дійсно варто спробувати. Це може змінити ваше уявлення про сексуальне задоволення.